Ну що ж, усім привіт! Давайте разом з вами почнемо черенкування туї Смарагд. Перше, що ми робимо, це підготавлюємо наш черенок. Убираємо лишні хвоїнки та робимо п'яточку. Друге, ми підготовлюємо торфосуміш, обов'язково з додаванням агроперліту. Перемішуємо, зволожуємо та починаємо заповнювати касету.
Друзі, трамбуємо касету, змочуємо її водою і даємо час відстоятися. Якщо бачимо, що є якісь пусті ячеєчки, то заповнюємо знову торфом з агроперлітом.
Робимо отвір гвіздочком в кожній ланці, гарно змочуємо ніжечку корневіння або різапоні і заповнюємо касети. Зволожуємо і температурний режим в теплиці від шістнадцяти до двадцяти двох градусів.